Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі ДніпроАгроКом. До вашої уваги представляємо вал навішування під один циліндр до трактора ЮМЗ, каталоговий номер 40-4605018-А1. Ось поближче наша візитівка. Всі координати можете знайти під відео. Так, по валу, дивіться, якщо під один циліндр з одного краю поширені шліци, з іншого трошки вужче. Ось цвіта обробки. Шліци, якщо бачите, вони трошки райдужним таким кольором переливаються. Це каже про те, що вони прокалені. Сама заготовка не має прокалювання, а шліці для того, щоб вони краще працювали по жорсткості, вони оброблені, прокалені. Ось з краю ще по місту ставиться пластина під два болти. Описання, як завжди, можете побачити внизу під відео. Ще раз хочу подякувати всім тим, хто підписався, хто пише коментарі, вибачте. Дуже приємно, що наша робота не проходить задарма, скажімо так. З вірою у перемогу і слава Україні!